Це дванадцятиканальний Е К Г-апарат, записується робота серця. У нас є відділення ціле функціональної діагностики, але потрібно постійно оновлювати і розширювати, тому що великий наплив пацієнтів, це допоможе прискорити їхню діагностику.
Привезли дуже багато перев'язувальних матеріалів, шовного матеріалу, голок спеціальних для хірургії, шприци, катетери, інфузійні системи. Ну, також трохи ліків привезли, десь загальну суму десь більше двохсот тисяч гривень.
Два нуля. Це якраз дуже ходовий, хороший шовний матеріал.
Кинулися шукати, їх ніде немає. Писали подання Світлані Михайлівні купити глюкометри і тестсмужки.
Сьогодні вже вони є.